Чи можлива відстрочка без походу в Т Ц К? З'явилися результати анонімного онлайн-опитування, які провели українці на нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю. Так от, на це питання відповіло п'ятсот вісім українців. З них п'ятдесят вісім відсотків сказали, що відстрочка без походу в Т Ц К можлива, і сорок два відсотки сказали, що відстрочка неможлива. Я сам, як адвокат, хочу сказати, що є багато рішень суду, в тому числі яких отримував і я, де сказано, що відстрочка без походу в Т Ц К можливо, і е, <laughs> перш за все суди виносять такі рішення, визнаючи дії Т Ц К незаконними та зобов'язовують розглянути заяву про відстрочку з урахуванням закону та рішень суду. Але в деяких випадках навіть деякі Т Ц К, які ще виконують закон, вони також дають людям відстрочку, навіть коли людина подала заяву дистанційно поштою або через Резерв Плюс. Того у разі потреби звертайтеся, мої контакти, як завжди, в шапці профілю.